П'ята година, 30 хвилин ранку, ранковий Краків. І ще пусто, тільки поодинокі люди ходять. І ось із-за такого повороту поглядує іще один пан. Ось він, друзі. Вон кицька відпочиває під низом. Моя ранкова прогулянка і 11 тисяч кроків. Поодинокі вже йдуть на роботу, поодинокі люди. А я йду гуляти, вже півгодини гуляю. Іду до такої краси, навіть більше, ніж півгодини. Так, люблю просипатися рано. І покажу вам такого дуже ранкового Кракова, як сонце сходить. Бачимо ось туди будинок, який реставрується. Так, і йду вперед, щоб показати вам іще ранкову красу Кракова. Так рано Краків я вам ще не показувала. Пташки співають. Машин їздить мало ще. Архітектура вражає, де не йдеш. Ранкова велич Кракова. Краків менше місто, ніж Київ. Тут менше проживає людей. Але наскільки він гарний, от як я в Києві люблю Поділ через те, що там віє старовиною, те, що близьке моїй душі. А тут просто сплошний Поділ.
Повертаюся ось разом якраз 11 тисяч кроків пройду і вам покажу красу. Автобуси вже їздять. Я гуляю в старому місті. Навколо історичного старого міста тягнеться. Зараз я перейду навіть туди, не по пішохідному переходу, вон там порушую правила дорожні, але сподіваюся, ніхто мене зараз не спіймає і я не отримаю штраф, тому що мені захотілося перейти на цю територію, якою обнесено старе місто. Старе місто обнесене зеленою зоною. Ось воно. Ці ранкові красоти Кракова разом з квітами. Шавлія, бачу здалеку. Дуже люблю шавлію. Дома посадила багато шавлії, бо біля моїх майже, ну, близько 300 кущів роз, більше, менше, ні, не менше. Дуже гарно шавлія вписується. І ось бачимо, яка краса. А аромати які, оце ж липа. Думаю, що тут так пахне? А це липа росте. А вон, подивіться, яка гарна береза. Якось так вона незвично розляглася, що не скажеш, що то і береза. Ранкові трамваї Кракова. Чудові клумби.
Коли бачу клумбу, обов'язково зупиняюся біля неї, тому що від оцієї краси ніколи не можна відірвати очі і пройти далі. Чому саме? Тому що, краса, очевидно, притягує. Бачимо тут квіти і хочеться зупинитися, подивитися на них краще. Так ось під такими деревами Нікола Копернік. Меморіал Нікола Коперніку. І поруч отакі гарні квітники, які зачаровують. Зараз я повернусь до квітника, бо там така стара, це береза, зараз туди ближче підійду. Здається, то береза отака стоїть. І тут дуже-дуже товсті вже дерева. І показую квіти. Квітник дуже гарний. Шавлія низькоросла, бачимо тут. Не росте вона висока, бо на деяких квіточках уже дивлюся, пообсипалося насіння. І цю шавлію, люблю шавлію, посадила багато шавлії вдома. Купила, ой, скільки ж я купила? Чи 25, я вже не пам'ятаю кущів. Багато шавлії купила, багато її посадила, тому що, вона дуже гарна. Лаванду люблю, вона також синя. Лаванда росте вище, ніж шавлія. А шавлію я посадила біля своїх трояндочок, бо всі ці мої 300 кущів троянд, якщо просто отак ростуть, друзі, на чорній землі, комусь що подобається, мені не подобається, коли я бачу чорну землю. Тому я намагалася посадити неагресивні рослини біля троянд, для того, щоб прикрасити свої квітники, якось отут зроблено.
Мені так подобається. Я дома так роблю. Я раджу тим, хто не хоче бачити, ось, ну тут не хоче бачити. Ми її бачимо в будь-якому випадку, її видно, ту землю. Без землі матінки ми нікуди і ніхто. Але ж закрити, щоб для наших очей була тільки краса, тому що, ну, сприймаємо ми більше що зелене, так? Сприймаємо різні кольори, тому хочеться нам бачити красу, ну, власне, мені без чорного, без сірого. Не люблю я ці чорні і сірі кольори, коли видно. Ця клумба знаходиться у місті Кракові, ось також береза, і також дуже стара, дуже товста. Поруч знаходяться такі величні споруди. Знаходиться старе місто в бруківках. 5 ранку, мало людей ще ходить. Захотілося показати ранковий Краків. І оці величні дерева, бо їм уже багато-багато років. Так як Краків старе місто. Така краса, друзі, тут є. Зараз я цю красу ще покажу здалеку і піду далі. Буду показувати вам далі Краків ранковий. Хочу відійти, щоб дві клумби всі помістилися, два квітника, показати вам. Ну так, щоб не йти мені назад, то я повернуся, поки, бо в будь-якому випадку тут краса, і покажу вам ось ці квітники звідси. Отакі вони гарні. Старий Краків, старе місто обнесено по колу. Навколо їздять трамваї. Величезні дерева, могутні. Цим деревам, ой, важко сказати, скільки років. Цим деревам вони дуже старинні вже. Цікаво, воно вже світло горить тут, тому що це історична частина. Тут, в цій історичній частині, Пташки співають. Можливо, це тут квартири, хтось з людей живе, проснувся, збирається на роботу. Так, відчинені вікна є, бо це літо. І пішла я далі по колу показувати вам ось цю красу. Для мене ця краса не перевершена. Чому не перевершена для мене? Тому що я дуже люблю все старовинне. Не знаю чому, але моя душа завжди просить старовини. Все це мені подобається. Так, ось ми бачимо, Ягеллонська вулиця туди пішла, на якій знаходиться Ягеллонський університет. Ось бачимо пам'ятник. І співають квіти. Ой, співають квіти. Квіти також, друзі, співають. Також вони співають, ці квіти. Вон старовинні вулички. Я потім вам їх іще покажу. Хто хоче бачити старий Краків, подорожуйте зі мною. Квітників скрізь багато гарних. Зараз ось такий квітник ми бачимо. Така гарненька клумбочка, яка також зачаровує красою кожної квіточки. Оця квіти, зараз згадую, як вони називаються, знаю, що їх по-народному називають капризник. Тобто капризулька. У мене такі квіти були, якщо їх не полити, вони капризні, вони просто так обвисають, падають, ці квіточки. І коли знову полив, вони знову такі гарненькі. Квіти, які потребують постійного поливу, їх треба доглядати. І будуть вони отак постійно квітнути, квітнути і квітнути. Навіть важко сказати, звідки вони набирають так багато квітів.
І все згадую, хочу сказати, як вони називаються, але не можу поки згадати. Чудова краса. Ранкова прохолода під могутніми деревами. Ранкова краса. Що може порівнятися з цією красою? Лавочка. Біля лавочки квітне чагарник. І навіть якась ось табличка на лавочці. А ось вам, друзі, історичного ми бачимо. Така краса Вавелю і того старого міста, що знаходиться навколо Вавелю. Такі історичні місця я вам показую. Вон пішла монашка. Вийшла саме оце звідси. Бачимо там фото Яна Павла II. Його не впізнати не можна. Його знають всі. Так. Я трішечки покажу звідси вам, навколо обійду. Навколо Вавелю. Подорожі навколо Вавелю. Вавель він такий величезний, що тут є де подорожувати навколо. Вулиця Братська. От ідуть на роботу монашки до цього костелу. В такому чудовому місці вони живуть, проснулися раненько і йдуть в цей костел.
В костели, до речі, друзі, можна зайти. І зараз можна зайти. Якось так в Польщі ти не обмежений у тому, щоб поспілкуватися з Богом у будь-якому місті. Костели завжди відчинені, ти можеш зайти, подумати, помолитися. Ось така краса скрізь. Ну, звісно, це тут, де ми йдемо навколо, найгарніше все. Кому подобається екскурсія ранкова зі мною, я вам дякую за те, що ви приєдналися до цієї ранкової подорожі, тому що стільки багато старовини в одному місці можна показувати іще довго-довго цю красу. Ця краса є скрізь, і вона вражає. Тому так багато я тут ходжу і показую вам. Не тільки вам показую, а сама дивлюся також і насолоджуюся всім цим. Чудова подорож. Вже більше просипається людей. Кав'ярні стоять ось пусті, як правило. Тут дуже багато сидять відпочиваючих. Wszystkich świętych площа. Всіх святих. Хтось спішить на роботу, хтось у справах, друзі, а я з вами подорожую.
Подорожую. Вон головна площа. Зараз можу повернути на цю головну ринкову площу в Кракові і вам показати її також. Тому що вдень там так багато людей, дуже багато людей. А зараз поки що пусто. І це буде, друзі, наступне відео. Ринкова площа в Кракові. Я вам дякую за увагу і бажаю всього доброго.